Вітаю на тренуванні. Сьогодні ми розберемо захват, коли нас хапають поверх рук. Нам потрібно захопити верхню руку. Робимо крок в бік протилежний від тієї руки, яку ми схопили. З підійманням ліктя. Робимо крок в інший бік з підійманням іншого ліктя. Руку ми не відпускаємо, а навпаки, підключаємо другу руку і робимо зрив хвату. Після цього ми накладаємо руку на лікоть супротивника і робимо поштовх перед пліччям нашої руки вперед. Бум. Робимо захват супротивника. Робимо крок назад і б'ємо у згиб коліна. І тягнемо супротивника вниз. Якщо ви хочете духовно, фізично та ментально розвиватися, тоді вам до нас на тренування. Захват. Підхват верхньої руки супротивника протилежною рукою. Прижимаємо її до себе. Робимо крок вбік з підійманням ліктя тієї руки, якою ми тримаємо руку супротивника. Після цього робимо крок в інший бік і підіймаємо інший лікоть. Підключаємо другу руку і робимо зрив вниз його хвату з присідом. Крок назад. Переводимо руку на його лікоть і робимо поштовх вперед. Хапаємо супротивника за плече і робимо штовхаючий удар ногою взад коліна. І тягнемо донизу. Супротивник травмований, ще й на підлозі. Ми знову в безпеці. До наступних тренувань.